Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться. Його безпека». Скільки разів ви чули розповіді про те, як воїни в хвилини найбільшої небезпеки дивом урятувались на полі бою, і тільки потім дізнавались, що їхні близькі молилися за них у той момент. Наші чоловіки перебувають на полі бою щодня. Небезпеки оточують їх з усіх боків. Тільки Господь знає, які згубні пастки приготував для них ворог у вигляді аварій, хвороб, насильства. Місце, де б їх не підстерігало нещастя, практично не залишилось. Навіть наші власні домівки приховують небезпеку. Але Бог сказав: нечестивий підглядає за праведником і шукає, щоб умертвити його, та Господь не віддасть його в руки його. Псалом тридцять шостий, тридцять другий, тридцять третій вірші. Він обіцяє бути щитом для тих, хто шукає в ньому захист. Приповісті тридцятий розділ, п'ятий вірш. Він також може бути щитом для наших чоловіків, тому що ми молимось за них із вірою, і наша віра в Господа, нашого захисника, сильна. Я завжди молилась за безпеку чоловіка і дітей, коли вони кудись їдуть машиною. Але одного ранку, невдовзі після того, як Майкл повіз молодшого сина до школи, у нас у домі задзвонив телефон. «Ми щойно потрапили в аварію», – повідомив чоловік, – «але з нами все гаразд». Я відразу вирушила на місце аварії, дякуючи Богові за те, що він захистив моїх рідних, як я просила його скільки років. Прибувши туди, я була вражена виглядом машини, або, верніше, того, що від неї залишилось. Маленький спортивний автомобіль Майкла, який ніколи не викликав у мене довіри, був буквально розчавлений величезною вантажівкою і відкинутий прямо до бетонної огорожі на узбіччі дороги. Відремонтувати його було неможливо. Це згодом підтвердила і страхова компанія. Я знала, що лише одне могло врятувати Майкла та нашого сина в такій страшній аварії – оберігаюча рука Бога. Чоловік і син були вкриті синцями та подряпинами, але травми могли бути значно серйознішими, та й узагалі вони могли загинути. Я твердо вірю, що це Господь відповів на мої молитви і зберіг моїх близьких. Я також сподіваюся, що мої молитви вплинуть на чоловіка і він відмовиться від думки купувати ще один спортивний автомобіль.
Жінки в нашій молитовній групі регулярно моляться за своїх чоловіків, за їхню безпеку під час авіаперельотів, поїздок автомобілем, на роботу і просто на вулиці. Ми не називаємо у молитві конкретної небезпеки, ми просто просимо Господа захистити наших чоловіків від усякого зла. Господь обіцяє: ангелам своїм заповів про тебе охороняти тебе на всіх шляхах твоїх, на руках понесуть тебе, щоб не спіткнулася об камінь нога твоя. Псалом дев'яностий, одинадцятий, дванадцятий вірші. Але нещастя трапляється і навіть з віруючими людьми, і завжди приходять раптово і несподівано. Тому молись за свого чоловіка постійно, бо ти не знаєш, коли і де, на якому полі бою йому знадобиться твоя молитва. І якщо щось станеться, ти матимеш утіху в тому, що запросила Господа увійти в саму гущу цієї події. Молитва. Господи, я молю Тебе про те, щоб Ти захистив мого чоловіка від усякого нещастя, аварії, хвороби і злих напастей. Огороди його від небезпек в автомобілі, у літаку, в потязі, а також на війні. Захисти його від насильства і підступності злих людей. Де б він не йшов, відверни стопи його від зла. Утверди його на шляху твоїм, щоб не хиталися стопи його. А якщо таке станеться, підтримай його милістю твоєю. Даруй йому мудрість розпізнавати небезпеку і допоможи йому йти шляхом його безпечно. Будь його твердиною, щитом і скелею, укрий його під тінню крил твоїх, будь його скелею, пристановищем і спасінням, щоб йому не захитатися. Я молюсь про те, щоб нещастя не наблизилось до нього. Укрий його від ворога, що шукає погубити його. Охороняй його вхід і вихід віднині і навіки. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.